Всі ми чудово розуміємо, що буде популярним у другій половині двадцять четвертого року. Так, саме ноутбуки. Очевидно, що всі залякані літніми відключеннями енергії, а що буде взимку, один Бог знає. До речі, якщо ти з майбутнього, напиши, що там. Та моє завдання як техноблогера знаходити іноді щось універсальне для роботи, навіть десь трохи для ігор в умовах відключень світла. І бажано, щоб не за всі гроші.
Не за всі гроші світу.
Тому у мене два ноути з хорошою начинкою та батареєю, котрі я порівняю, щоб знати, чи варто переплатити, чи ні, бо один з них трохи дорожче. Не трохи навіть, а ух, на десять тисяч. Батарею хотілося б не менше дев'яноста ват годин, тут такі і стоять. Головна відмінність – процесори, але це не все. Їх можна заряджати від чого завгодно, наприклад, від монітору, передаючи картинку одночасно. І це одна із першопричин, чому вони в мене на огляді. Від павербанку можна зарядити, від станції або ж монстрячим рідним блоком на триста тридцять ват, якщо треба повна потужність. Ну і на що здатні ноути з однаковими відеокартами ар ті екс сорок шістдесят, але з різними процесорами. Все це розкажу і покажу. Але спочатку скажу, що мені особливо цікаво було робити це відео, адже я сам придивляю собі ноут, якщо доведеться десь в дорозі попрацювати і без світла. Звісно, полюбляю більше П К, бо П К є П К, але хто сказав, що з цього ноута не можна зробити хороше робоче місце, як із П К. Тож пристібайся, поїхали! Перед тим, як взятися за ноути, дуже корисна інфа для true геймерів і бізнесу. В наш час дуже важливо мати власні DDoS захищені V P S, по факту міні-сервера. І це можливо завдяки HostZealot. Навіть коли в деяких містах України немає світла, ваш сайт буде завжди онлайн. Ваші сервери будуть структуровані для безпроблемного розширення в майбутньому при потребі. Є багато локацій та великий вибір доменів. Про найкращу підтримку я б сказав, але це у всіх найкраща підтримка, ну ти ж знаєш, тож це про надійний HostZealot, що працюють з дві тисячі дев'ятого року. Посилання в описі. Отже, в нас два Acer Helios Neo шістнадцять двадцять четвертого року, зовсім свіженькі. На їх борту сучасні Intel чотирнадцятого покоління, у випадку з дешевшим Core ай п'ять чотирнадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс десятиядерний і шістнадцятиядерний Core ай сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс у старшої моделі. В іншому це абсолютно однакові ноути. Карта сорок шістдесят потужністю до ста сорока ват і шістнадцять гігабайт оперативи ді ді ар п'ять на п'ять тисяч шістсот мегагерц, а не як раніше на чотири вісімсот, і це добре. Накопичувачі на п'ятсот дванадцять мегабайт ем два п'ятдесят чотири нуль, хоча, як виявилось, ось цей семпл із магазину Comfy, виходить, балувались інші блогери, бо я просив саме таку модифікацію, де менше пам'яті, шістнадцять оперативи і п'ятсот дванадцять основного. А тут же в нас тридцять два гігабайти оперативи і терабайт диску. Це нічого прямо дуже сильно не змінить, окрім ціни. Тож ми будемо розмовляти про мінімальні модифікації по пам'яті. Посилання на обох лишу в описі, поточні ціни там, і наразі це п'ятдесят шість тисяч за молодшого і шістдесят шість за старшого. Рівно десять тисяч різниці, блін. Добре, а крім проца і ціни, ще якась різниця є? Ні, як виявилось. Навіть блоки живлення і система охолодження однакові. Все покажу, але спочатку ось так виглядає коробка, з неї виліз надійно запакований ноут, поруч менший бокс із блоком та макулатурою. Ноут відразу у мене пройшов тест на MacBook і офігенний збір відбитків пальців на кришці я теж помітив. Комплектація звичайна собі і навіть трішки десь скромна. Блоки живлення, як я казав, однакові, Chicony на триста тридцять ват потужності аж, з великим запасом і для заряджання, і для одночасних ігрових знущань. Тут Acer не жлобляться і кладуть великі важкі блоки. Але я взяв собі маленький блочок за чотирнадцять баксів з Аліка і шнурок на сто ват. Це щоб не таскати зайвий вантаж, якщо кудись збираюсь і треба просто робити щось офісне чи не супер важке. Цього навіть буде вдосталь, далі покажу. Ну ось до прикладу, скільки важить ноут? Більше ніж дві тисячі шістсот грам, а ось скільки із блоком і його шнурами. Неважко порахувати, що тільки блок із шнурками заважив більше ніж кіло двісті. Тоді ж відразу постало питання, чи однакова там компоновка і охолодження. Заважимо дві тисячі шістсот вісім грам другий ноут з ай сім, різниця в вісім грам, тобто погрішність. Та й представники Acer також мені підтвердили, що охолодження однакове, от такої. Ось такий нюанс на блоці від старшої моделі, ним вже покористувались до мене, і я бачу царапини на блоці. А все чому? Бо виробник Chicony трішки прогадали з ніжками. Для столу ще окей, не їздить, а для підлоги якийсь пісочок і все, маємо абразив і царапки. І це невеликий недолік, як на мене. Увімкнувши ноут, я почув страшний звук, котрий Acer чомусь вважають прикольним. Я ще з моделі двадцять третього року спіймав собі такий нечеканчик. Благо цей звук вимикається в утиліті Predator Sense. А ось це натяк, що вінди немає, і доки встановлював вінду, побачив на ай п'ять дещо.
Який жирний зелений битий піксель мені трапився.
Ну, буває. Мабуть, тому він став семплом, що дають блогерам. Вінда ж одинадцята досі не може додати прості драйвера, щоб принаймні бачити накопичувач при установці, бо ж немає куди встановлювати вінду. Але я завчасно це знав, тому і скачав драйвер і закинув на флешку з віндою. Посилання на драйвер ес ес ді ем два диску про всяк лишу в описі. Це не лише з цим ноутом, тож якщо трапиться, закидай на флешку, натискай «Завантажити», і як бачимо, далі все дуже просто. Диски з'явились і встановлюю на вільне місце. І звісно, коли одинадцята вінда просить мережу, в тебе не буде дрів Wi-Fi ще. Просто підруби телефон через ю ес бі і активуй ю ес бі модем, щоб по шнурку твій смартфон роздав йому інтернет. Це простіше, ніж шукати, як його пропустити через консоль і так далі. Ставлю драйвера, котрі виробник турботливо поклав на окремий диск, і все готово. Починаємо з цікавинок. Як я казав, у нас нормальна батарея ємністю дев'яносто ват годин, але кілер фіча аж два порти Thunderbolt чотири позаду. І знаєш, чому це круто? В першу чергу тому, що через них ноут можна заряджати. В наш час це дуже важливо для українців. Тому я відразу кинувся перевіряти все це, взявши свою маленьку станцію Bluetti і бі три а. Хтось сміявся в коментах з назви, як я кажу. Ну добре, E B три A краще? Але суть в іншому, ця чи подібної ємності станція зарядить ноутбук більше двох повних разів з нуля до ста відсотків, і це дуже важливо. Взяв стоватного шнурка з Аліка фірми Тукі, що вміє міряти вати, каже, що ноут бере дев'яносто чотири вати. Станція скромно показує вісімдесят вісім, окей. Є в мене також павербанк, що здатен видати сто сорок ват максимум. І через цей же шнурок показує дев'яносто чотири вати, на прийом дев'яносто три. Тобто плюс-мінус такий шнурок правий. Ноут здатен брати майже сто ват. Рідним сто сорок ватним шнурком павера, що йшов у комплекті, я також заміряв. Все ті ж дев'яносто чотири вати. І це чудова новина, бо модель двадцять третього року брала менше в тих же умовах, близько вісімдесяти п'яти ват. І, до речі, цей шнурок рідкісний відстій, бо там, де в нього табло, гріється так, що в руки боляче брати потім. Я б не лишав його надовго на ста ватах, тому не раджу. В опис не додаю, а павер, станцію, там розетки всілякі лишу для твоєї зручності в описі. Та скажу, що я проводив всі тести в жахливих умовах, майже тридцять градусів в кімнаті, а вже після як поганяв ноути, то майже тридцять один, щоб ви розуміли, що пережили ці бідні ноути. Ну і я також. До речі, від ноута також можна заряджати гаджети ще й швидкою зарядкою, навіть коли він вимкнений, такий собі павербанк на чорний день. То чим буде корисний такий ноут і, скажімо, невеличка станція, коли немає світла? От уяви, в тебе купа роботи, треба повідкривати купа всього, ще й на двох моніторах, а в тебе лише одна отака от зарядна станція. Ось цей монітор, крім стандартних, має вхід ю ес бі Type-C, що, увага, може видавати шістдесят п'ять ват потужності і приймати картинку в Quad ейч ді сто вісімдесят герц. Як тобі такий поворот? Підключив, але в нас аж два Thunderbolt позаду, тому я додаю ще дуже швидку зовнішню кишеню сорок мегабітну, котра якраз і матиме таку швидкість лише з портом Thunderbolt. Там стоїть ес ес ді ем два диск. Також не радитиму, бо в такій спеці кишеня грілася до п'ятдесяти градусів аж. Потрібна з активним охолодженням. Та що там казати взагалі, якщо й моя станція під час зарядки навіть зловила перегрів, хоча гарненько гуділа своїми кулерами, це жесть якась була. Ну і тепер у мене два монітора і швидкий зовнішній диск. Ну чим не повноцінна робоча станція. До речі, подібна зовнішня кишеня, такий собі лайфхак, якщо не хочеш лізти всередину, щоб додати ще один диск до закінчення гарантії. Отже, монітор запрацював і роздав шістдесят п'ять ват ноуту, сто вісімдесят герц частота на секунду, все разом бере дев'яносто ват, і від маленької станції працюватиме майже три години. От, як круто, коли в ноуті два Thunderbolt в наш час. Попрацювати вийде, повільно, але навіть йде заряд. Жаль, що цей монік не видає сто ват, з цим ноутом було б ідеально.
Якщо накопичувач не потрібен, а треба швидша зарядка, то просто можна під'єднати будь-який павербанк, що підтримує хоча б сто ват передачі. І буде брати звідси сто ват, а ось тут бачимо що вже бере набагато менше. сорок два вати – це чисто на потреби монітору.
От я вмикав дуже важкий тестовий проект на одній другій якості, і воно його тягне, навіть із лютою кольорокорекцією. Тобто на ноутах з Intel можна непогано монтувати в чотири ка, ще й з важким чотири ка. Правда, в цієї моделі також є проблема, як і з минулорічною, треба ставити аудіодрайвер з сайту Realtek, а не з сайту Acer, щоб не було запинок під час монтажу, по звуку саме. Але це вже зовсім інша історія. І до речі, щодо звуку, динаміків два знизу. І знаєш, звук минулорічної моделі я забракував. Цього ж ноута звук трохи кращий. Він далекий, звісно, від ідеалу, досить плаский, але суб'єктивно він став кращим і при цьому досить гучний. Екрани в даних ноутах дуже пристойні, кольори просто класні, ес ар джі бі сто відсотків. Так, це, звісно, не професійні матриці, але отак і монтувати, і дивитись відео мені дійсно сподобалось. А ще тут економлять на роздільності. Не маркетингове Quad ейч ді на діагоналі шістнадцять дюймів з картою сорок шістдесят, а от саме те, що треба. Full ейч ді шістнадцять дюймів, пікселізації немає, і для сорок шістдесят ноутбучної саме те. Бо Quad ейч ді було вже трохи важкувато. Яскравість також порадувала до чотирьохсот кандел на метр квадратний. Тобто, наче і попрацювати можна, і геймерський характер присутній, екран точно не розчарував. Далі найцікавіше, порівняємо в однакових умовах і завданнях ці два ноути. Одночасно запустив монтажку, ноути відкривають один і той же проект, йде завантаження. Зовсім трішки швидший ай сім, давайте рахувати нуль один на користь старшого. Програвання також однакове, без явного пропуску кадрів на око, все супер. Рендеримо вже інший десятихвилинний проект, запущено одночасно, і бачу по моніторингу, що ай п'ять працює на трішки вищих частотах. У обох активовано продуктивний режим, до речі. Хочу підмітити, що тридцять два гіга оперативи у ай сім буде давати йому тут трішки переваги, бо бачимо, що двадцять гіг займає цей проект під час рендеру, але це не дуже прямо критично. За вісім хвилин двадцять сім секунд впорався ай сім і за вісім хвилин п'ятдесят чотири секунди впорався ай п'ять. А так то різні проекти пробував і з ай сім трішечки, хоча й незначно, але швидше. Тому все ж таки два нуль на користь старшого. До слова, біоси стоять останні на обох однакові, оновив перед тестами. Якщо просто монтажка висить у фоні, то п'ятдесят два градуси на ай сім і десь на чотири градуси тепліший ай п'ять. Цікаво. І так як температури кращі у ай сім, тому ще один бал йому. Ігровий тест в три ді Mark Time Spy. Спочатку вирішив спробувати чисто від акумулятору їх, без блоку живлення, тобто потужності сильно порізані. Ось наш старший ноут і молодший. Ти не повіриш, але результат на рівні погрішності, просто однаково, грубо кажучи. Тепер те ж саме, але з підключеними блоками живлення, і це в продуктивному режимі. десять тисяч сімсот шістдесят вісім балів і молодший ноут десять тисяч триста сімдесят чотири бали. Тут старший попереду, якраз за рахунок процесора, хоч і не переконливо, як і в попередніх тестах, але з натяжкою хай буде нуль чотири. Вмикаємо Cinebench ар двадцять, одночасно дивимось температуру. Блок живлення підключено. Ти здивуєшся, але ай п'ять переміг п'ять тисяч вісімсот сорок три бали проти п'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять. Ось вам і вищі частоти. ай п'ять брав сто тридцять ват в піку і нагрівся до дев'яноста чотирьох градусів, тоді як ай сім сто двадцять вісім брав і працював на нижчих частотах, і максимум було вісімдесят сім градусів. Як для тридцятиградусної спеки в кімнаті, здивований, що в обох відразу соточки не було, бо режим, нагадаю, не ощадливий, а доволі продуктивний, і рахунок один чотири. Cinebench ар двадцять три аж десять хвилин проводить тест, там гріється все як треба, наповну.
Пікова частота також була чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять, майже п'ять тисяч, а тут три тисячі вісімсот дев'яносто. Причому режими однакові, тобто продуктивні в обох.
Але розплата за це, коли в кімнаті майже тридцять один, соточка на проці у ай п'ять, а ай сім на розслабоні, йому пофіг. В ай п'ять вийшло чотирнадцять тисяч дев'ятсот шість балів, в ай сім чотирнадцять сімдесят шість. Знову ай п'ять переміг. Неочікувано, якщо чесно. Хочеш не хочеш, але рахунок два чотири. Окей, давайте глянемо, хто у навантаженні висадить швидше акум. Імітуємо зникнення світла. Споживають вони по сорок ват кожен, але знову ж таки ай п'ять все одно трішки тепліший. Можливо, це залежить від конкретного екземпляру, адже збирають їх роботи і серед навіть двох абсолютно однакових ноутів температури можуть трохи відрізнятися, залежно від того ж прижиму охолодження і так далі, або залежно від самого каменю. Це вже давно відомо, можливо, і тут щось схоже. Від акуму ай сім показує більшу продуктивність чотири тисячі двісті тридцять два бали проти три тисячі сімсот п'ятдесят в ай п'ять, рахунок два п'ять. Зате втратили заряду вони абсолютно однаково, по три відсотка кожен. А тепер, хочеш прикол? Запустив, щоб по повній навантажити обох від акуму. Працює Cinebench ар двадцять три і Furmark на відеокарту одночасно на обох.
ай п'ять двадцять чотири тридцять чотири вати зараз бере, ай сім двадцять ват стабільно постійно бере, не більше двадцяти семи ват, тобто споживає менше, нагрівається менше і відеокарту нагріває менше.
І в такому режимі ай п'ять розриває ай сім вісім тисяч шістдесят дев'ять балів проти чотирьох тисяч вісімсот дев'яносто п'яти. Просто розрив. Тому він і витратив трохи більше акуму. сімдесят один відсоток лишився в ай сім і шістдесят три в ай п'ять. Режими були збалансовані в обох від акуму, не еко. Їх під час роботи від акумулятору всього два – баланс або еко. Тобто ноут з ай п'ять довше не буде жити в однакових сценаріях, інколи навіть менше. Але жирнючий бал йде ноуту з ай п'ять, бо якщо мені треба було б меншу продуктивність від акуму, я міг би і так просто врубити еко і отримати калькулятор. Рахунок три п'ять. си пі ю зет підтверджує, що ай п'ять на ядро шпарить потужніше, а в мультикор попереду, звісно, ай сім. Глянув, що за накопичувачі в ай п'ять ноуті Micron п'ятсот дванадцять гіг, читання суперове, а запис чомусь дуже низький. Перетестив і вже більше на запис, можливо, якийсь софтовий глюк. В ай сім терабайтник показує хороші швидкості пі сі ай чотири нуль. Через порти Thunderbolt чотири також тестанув швидку зовнішню кишеню, чудова швидкість читання, але запис повільний, бо він забитий під верх, але видаляти поки нічого не бажаю. Ігрулі.
В даному ноуті є Mute Switch, тобто можна деактивувати відеоядро в ноуті, щоб в іграх було більше продуктивності від дискретної відяхи. Але зараз я спеціально лишаю в авторежимі з відеоядрами. І от після закінчення кат-сцени в God of War сто двадцять один кадр в ай п'ять і сто тридцять п'ять в ай сім. Мені здається, це тому, що вбудовка в ай сім трохи краще, і це ми бачимо наочно. В іграх, до речі, те ж саме, ноут з ай сім дещо холодніший, рахунок три шість. І тепер, щоб отримати максимальну продуктивність, я вмикаю в обхід відеоядра лише карту Nvidia. По батареї так хоч і не дуже економно, зате краще в іграх. Зараз ти бачиш записи екранів ноутів. Це можливо, до речі, коли лише Nvidia працює без вбудовки Intelів. Тобто запис Nvidia працює лише з картами Nvidia. Зверни, на друже, увагу на хотспот, найгарячішу точку сто градусів плюс-мінус, і відеопам'ять також соточка. От я вам показую те, що інші не покажуть, бо загальна температура то таке. Але якщо в тебе ноут шпарить під вісімдесят-дев'яносто градусів по середній температурі, будь певен, що найгарячіша точка і пам'ять під сто і вище. От і живи тепер з цим, якщо ти ноутбучник, особливо в жару. Але не парся, для ноутів це вважається нормою, це вам не П К, повторюсь. Тому не забувай чистити, особливо влітку, систему охолодження від пилу. В цій ломаній грі моніторинг чомусь підвисає на ай сім, а на ай п'ять ні. Але видно, що F P S один в один знову ж таки. Виймаємо зарядку знову, бо цікаво, котрий довше триматиме в грі від батареї. Лишив так на півгодини, шістдесят дев'ять відсотків ай п'ять лишилось і шістдесят вісім відсотків в ай сім, буквально на рівні. Далі я добряче побігав у Відьмаку на нефігових налаштуваннях якості, намагаючись їхати одним і тим же маршрутом. І ти не повіриш, маємо однакові дев'яносто плюс-мінус кадрів. І навіть на один кадр ай п'ять виривається вперед. Мабуть, ти думаєш, що і надалі буде нічия. Ні, ти помиляєшся, найцікавіше попереду. Імітуємо відключення світла знову. Ігрові ноути перетворюються в овочі від батареї, ти це знаєш.
Вирубаю з тридцяти кадрів вся гра.
Ось тридцять кадрів від батареї. І щойно я підключаю до нього зарядну станцію через Type-C вісімдесят F P S.
Включаємо осторожно.
То це ж, бляха-муха, інша справа. І це, до речі, високе налаштування графіки. Набагато краще працює гра, ніж від акуму. І все завдяки тому, що Type-C може брати сто ват. І це дуже бустить наш ноут. Причому від подібної зарядної станції ти можеш три години, бляха-муха, шпілити, або годинку-півтори від павербанку на двадцять сім тисяч міліампер, як в мене. І далеко не кожен ноут так вміє. І, до речі, в робочому софті він також жвавіше від додаткових ста ват через ю ес бі Type-C. Але якщо хочеш шпарити на всю від рідного блоку, коли споживає і ще й заряджається паралельно, то все разом бере під триста сорок ват зі станції. Будь готовий, що тобі вистачить такої маленької станції на хвилин тридцять п'ять-сорок.
Словом, ти зрозумів, що робити у Blackout з подібним ноутом. В Cyberpunk я виставив пресет графіки мінімальне трасування променів, щоб було більше F P S, трасування на якість і фрейм-генератор. Хоча в ай сім трохи більше оперативи, що допомагає, але уважний глядач помічає, що частоти проца в іграх завжди вищі в ай п'ять, хоча відеокарта навпаки. Тим не менш на один кадр більше ай п'ять показав. Тепер те ж саме, але вимикаю мильний D L S S. Помічаю, що розрив навіть трохи збільшується на користь молодшого ноуту. Нагадаю, обоє працюють в продуктивному режимі. І таки дійсно тепер розрив в три кадри на користь молодшого ноуту. Неочікувано, чи не так? Це явно не погрішність, і молодший заслуговує на один бал. Forza Horizon п'ять. Ну тут я прямо здивований був. дев'ять-десять кадрів на користь ай п'ять. Тут і до гадалки не ходи, щоб зрозуміти, що частота проца важлива цій грі. І ми пам'ятаємо, що у лівого вона постійно вища, і на споживання проца також можеш подивитись. Постійно вище в ай п'ять. Тож тут явно ще один бал ай п'ять, крім того, лінія FrameTime, дивись, вона спокійніша у ай п'ять. І рахунок стає п'ять шість, а це, знаєш, така собі інтрига. Доволі довго можна тестувати ігри, де частоти важливіші буде перемагати ай п'ять, де важливіший багатопоток, лідером буде ай сім. Хоча таких ігор меншість навіть. Щодо нічиї, до речі, у нас то рахунок п'ять шість наразі, а от візьми і згадай ціни ще раз. десять ка різниці. Прямо жирнючий бал ноуту з ай п'ять, тому перемогла дружба чи що? Але маю пару моментів, на котрих хочу акцентувати увагу. Перевірив карт-рідер, навіть двічі перевіряв, і, на жаль, цьогорічні Helios Neo дуже порізали швидкість ес ді карт. Бо минулорічного швидкість була під дев'яносто, а тут трохи за двадцять. Печально. Далі, як на мене, зовні він став симпотнішим, дійсно дизайн краще. Чого варті ці решітки замість тих дитячих синіх? Логотип, що світиться в такт із підсвіткою клавіатури, красива пластикова накладка на хвості, традиційно головоломки на корпусі і повноцінна клавіатура з цифровим блоком. Зверху кришка алюміній, а не пластик, хоча минулорічна модель не так, явно не так замацувалась, як ця. Тільки торкаєшся, відразу відбитки. Єдина радість — витирається нормально. З твого дозволу я не буду пояснювати деякі порти, в кожному магазині є опис. В цілому я вважаю цю модель наразі дуже збалансованою. Саме після цього, як я поганяв ці ноути, дав добро куму на купівлю його з ай п'ять процем. Можна було б, звісно, і ай сім, але ж ти в курсі.
Де ж взять гроші?
І те, що я ганяв їх не в звичайному, а в продуктивному режимі в спеці тридцять плюс, то, по-перше, з тебе мені лайк, а по-друге, вони ще й трималися молодцями, бо я міг би увімкнути збалансований звичайний режим і сказати: ось дивіться, які молодці. Але я хотів саме жорстких умов і без всіляких навіть підставок для ноутів, бо це б їх трохи охолодило також. Там рідкий метал на процах, саме тому в іграх ми не спостерігали соточки. Недоліки, звісно, є, як без них, але покажіть но мені кращого конкурента в коментарях з свіжими чотирнадцятими Інтелами і картою більше ста ват. А ще бажано, щоб був Thunderbolt або навіть краще два і щоб заряджався до ста ват ноут. Бо на момент створення відео я поки що не знайшов, якщо мова йде про дешевшу модифікацію. Якщо ти з майбутнього, то напиши, але мова йде про білі ноути, не сірячок з магазинів без гарантії офіційної, а про білі, тобто магазини, які продають офіційно, є представниками бренду. Але, друже, я ці ноути взяв не лише для огляду, а щоб поганяти їх як в блекаутній тематиці. Хочу зробити відео на тему, як працювати і не паритись без світла за П К чи ноутом. Різні варіанти глянемо, тож не пропусти і до зустрічі.